Доброго вам здоров'я, шановні телеглядачі. Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Сьогодні тема нашої передачі – як запобігти онкозахворюванням саме у жінок. Сьогодні ми запросили гостю нашу студію, яка нам надасть корисні поради і розкаже так, щоб не захворіти. Знайомтеся, головний онкогінеколог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Тетяна П'ятницька. Вітаємо вас.
Вітаю.
Тетяна Володимирівна, і все ж таки, скільки от в лютому місяці медична спільнота відзначає 2 дні, які присвячені онкологічним захворюванням, тому що є проблема і треба висвітлювати. Яка ситуація в нас в області, скільки жінок до вас звертається і з якими проблемами?
Ну, я би хотіла сьогодні нашу передачу присвятити хворобі, якій можна повністю запобігти. Це рак шийки матки, який пов'язаний з вірусом папіломи людини, який передається статевим шляхом, і цю хворобу ми можемо запобігти. Взагалі по Україні щодня помирає 6 жінок від даної патології. У нас в області щороку звертається десь приблизно 170 жінок з такою патологією, і, на жаль, помирає близько 70 жінок. Якщо навіть взяти, скільки помирає від СНІДу, туберкульозу, материнська смертність і все це додати, то від раку шийки матки набагато більше помирає жінок. І це жінки в такому молодому віці, працездатному, фертильному віці. Хотілося б поговорити сьогодні про дану патологію.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, які фактори ризику впливають на виникнення цього захворювання?
Так як ми знаємо, що це є вірус папіломи людини, високоонкогенний, він передається статевим шляхом, але цей вірус у молоді є у 80%, але не всі хворіють. Для цього потрібно дійсно фактори ризику. Фактори ризику – це ранній початок статевого життя, це паління і це кількість партнерів. Якщо всі ці чинники збігаються, то ця жінка не за день, не за місяць, не за рік, а це кілька років буде мати онкологічне захворювання.
Ми знаємо, що рак – це не вирок, це хвороба від неправильного способу життя. Дивимося у нашому сюжеті.
Скажіть, будь ласка, які у вас в практиці були наймолодші пацієнти і найстарші?
Ну, взагалі, так як це розвивається хвороба, як я сказала, не за один день, йому передують передпухлинні стани, це так звані дисплазії. Щоб розвився рак шийки матки, має пройти більше 5 років, можливо, і 8, можливо, і 12. Оці передракові стани дисплазії, вони виникають від факторів ризику, і наймолодші пацієнти в нас можуть бути із 20 років, і найстарші це можуть бути взагалі віку такого доволі похилого. Але в основному це жінки в такому від 35 до 40-50 років. Така наша статистика.
І все ж таки, що повинно насторожити жінку, аби вона все ж таки звернулася в медичний заклад і саме до фахівця вашого профілю, до онкогінеколога?
Ну, взагалі, до лікаря я хочу сказати, що потрібно ходити на онкопрофогляд, коли нічого не турбує, коли жінку не турбують ніякі ні скарги, ні болі, нічого не турбує. Вона ходить на онкопрофогляд, вона проходить скринінг, тобто огляд, тобто в неї беруться цитологія. Найкращий скринінг – це ПАП-тест папіломавірус, але в нас є цитологічне обстеження. Жінка проходить кожного року таке обстеження, і в неї виявляються ці передпухлинні стани і направляються вже до лікаря на дообстеження чи лікування, і взагалі попереджується рак. Але якщо жінка має такі симптоми, це контактні кровотечі, це якісь водянисті виділення, якісь незрозумілі болі, якийсь частий сечопуск, якийсь набряк кінцівок, погане сечовиділення, тобто вона має негайно звернутися до лікаря.
А до якого саме лікаря?
Це спочатку вона звертається до сімейного лікаря, сімейний лікар її скеровує до гінеколога, гінеколог обстежує, при необхідності скеровують до онкогінеколога. У нас немає ще такої системи, що ми приймаємо суто по направленнях. Якщо жінці необхідно, вона може звернутися безпосередньо в онкодиспансер, і її обстежать і нададуть консультацію і допомогу.
Скажіть, будь ласка, ну якщо вже ви виявили таке захворювання, яке обстеження, де його можна пройти, і наші телеглядачі, звичайно, жінки цікавляться, чи це дороговартісна процедура?
Ну, скринінг, цитологічний мазок – це взагалі безкоштовно. Жінка при бажанні бере в аптеці тільки одноразовий гінекологічний набір. Там входить і щіточка, і скельце, їй беруть цитологію, де покаже аналіз, які клітини знаходяться в цій шийці матки, чи там є передпухлинний стан, чи є пухлина, чи там запальний процес. Це дослідження покаже. Якщо далі дослідження показує, що є якийсь передпухлинний стан, жінка скеровується до гінеколога на кольпоскопію. Кольпоскопія абсолютно неболюча процедура, коли оглядають шийку кольпоскопом, тобто збільшення шийки, та як, скажімо так, мікроскоп такий. Оглядають і бачать, якщо є якісь патологічні стани на шийку, береться біопсія. Біопсія береться під місцевою анестезією, неболюча процедура, і віддається на гістологію. І потім, коли вже маємо всі обстеження, вирішується тактика подальшого лікування. При виявленні передпухлинного стану йде доволі некалічущі маніпуляції і лікування, і жінка проходить це лікування абсолютно здорова, народжує і повністю не втрачає свої функції як жінка.
Це ви є обласним фахівцем. Це ви сказали ситуацію у нас в місті. А яка ситуація по районах? Куди жінки чи ці кабінети, куди жінка звертається, повністю забезпечені обладнанням, і яка ситуація?
У кожному районі беруть цитологічне дослідження, мазочок і скеровують до нас, привозять в центральну цитологічну лабораторію, де ці аналізи робить у нас онкодиспансер. А також у кожному районі в кабінеті гінеколога є кольпоскопи, де можуть жінку оглянути і виставити попередній діагноз. І при необхідності, якщо є вже дана якась патологія, то направляють в онкодиспансер. Тому при виявленні передпухлинної стадії, тобто це проходить до 8 років, і навіть початковій стадії онкологічного процесу раку шийки матки ми можемо абсолютно вилікувати 100% жінку.
Ну, в нас є календар щеплень. Чи існує вакцина і яка вона, коли її приміняти при цьому захворюванні?
Взагалі вакцина існує, так як ми знаємо, що причиною раку шийки матки є вірус папіломи людини, розробили німецькі вчені вакцину, вони отримували Нобелівську премію за це. Ця вакцина, там немає живого мікроорганізму, живого вірусу. І вона, ну, як ми можемо порадити нашим мамам, жінкам? Ми не знаємо, коли наша донька почне статеве життя, скільки у неї буде партнерів, яке її буде життя. Щоб її захистити, то вакцинують дівчат у років 12-13 ще до початку статевого життя. Відповідальність, звичайно, беруть на себе батьки.
Взагалі провакцинувати ми можемо у будь-якому віці. Але якщо жінка почала вже жити статевим життям, вона має пройти обстеження, чи в неї нема вже даного вірусу, чи в неї немає якоїсь патології, чи можна і вакцинувати. У нас в області вакцинується кожного року близько 100 жінок. І не було в нас побічних таких дій за 5 років.
Існує календар щеплень, де є вакцини, які потрібно обов'язково пройти всім діткам. Чи існує вакцина проти раку шийки матки, де її можна придбати і де можна отримати консультацію на рахунок її придбання?
Дана вакцина існує, вона відноситься до рекомендованих вакцин. Так як ми знаємо, що рак шийки матки викликає вірус папіломи людини, розробили дану вакцину і отримали за неї німецькі вчені Нобелівську премію. Ця вакцина є в аптечній сітці, вакцинують в тих закладах, де є кабінети щеплення. Мама повинна взяти на себе дану відповідальність, проконсультуватися з лікарем і з дитячим, можливо, гінекологом. У нас в області кожного року вакцинується близько 100 жінок. Таких серйозних побічних ефектів у нас не було, окрім незначного ознобу та біль в місці ін'єкції, тому вакцина досить, досить безпечна. Ми не знаємо, чи дана дівчинка, наша донька, буде мати в майбутньому одного партнера чи декілька, чи вона буде палити, чи в скільки років вона почне своє статеве життя. Тому вакцинують дівчаток у 12-13 років до початку статевого життя. Але вакцинуватися може кожна жінка в будь-якому віці, але попередньо вона має пройти обстеження.
Скажіть, будь ласка, а важка фізична праця, фізичне навантаження якось впливає на виникнення даного захворювання у жінок?
Дане захворювання не має відношення ні фізична праця, ні якийсь спадковий фактор. Це суто вірус папіломи людини. Це його причина основна і 100%.
А якісь інші захворювання можуть спричинити виникнення раку шийки матки?
Інші хвороби – це, наприклад, якщо у людини є імунодефіцит і вона отримує цей вірус папіломи людини, то в неї найскоріше розвинеться дане захворювання.
А з якими ще проблемами, окрім раку шийки матки, до вас звертаються жінки, які є небезпечними?
До нас звертаються також з пухлинами яєчників. На жаль, як і у нас, так і у всьому світі, дана хвороба про себе дає пізно знати.
Жінки на початку захворювання звертаються до гастроентеролога, їх турбує ніби кишківник, якісь порушення сечопуску. Вони ходять і звертаються вже до нас в пізніх стадіях, коли вже їй набирається рідина в черевній порожнині. Це ситуація як і в нас, так і у всьому світі. Зараз є онкомаркери, дуже часто звертаються жінки, роблять такі аналізи, кров береться на онкомаркер того чи іншого захворювання, який може, ну, це не є діагноз, якщо онкомаркер підвищений, це не є приводом виставити діагноз, це має лікаря насторожити і дати йому дообстежити дану пацієнтку.
Ми вам дякуємо за корисні поради. Я надію, що наші пацієнтки або просто телеглядачки звернуть на це увагу. І не забувайте, шановні жінки, хоча б раз на рік проходьте огляд лікаря, адже ви народжуєте світ нації. Дякуємо за увагу, будьте здорові, на все добре.